Вітаю вас у цьому віртуальному просторі. Готові покращити свою комунікацію так, щоб вас розуміли з першого слова, а співрозмовники хотіли продовжити розмову. Сьогодні ми говоримо про ефективне спілкування та активне слухання. Це навички, які прокачають вашу взаємодію в будь-якій сфері життя, від роботи до дружніх бесід. Що сьогодні на порядку денному? Як перше враження вирішує все, як говорити, щоб вас почули. Чому слухати важливіше, ніж говорити? Далі ми розглянемо невербальні сигнали, адже мова тіла говорить більше, ніж слова. А знаєте, як буває, одна фраза може запустити дружбу чи проект на орбіту. Давайте відкриємо це мистецтво, яке робить вас магнітом для людей і для ідей. Отже, як перше враження вирішує все. Як думаєте, скільки секунд потрібно людині, щоб скласти перше враження про вас? Всього сім. Так уявіть, це як трейлер до фільму про вас, короткий, але такий, що запам'ятовується на все життя. Згадайте, як ви вперше зустріли свого найкращого друга, пам'ятаєте? І перше враження могло бути хибним, але воно точно врізалось в пам'ять, чи не так? А тепер уявіть, ви заходите в новий клас, на нову роботу чи просто знайомитесь з кимось. Ви ще не сказали ні слова, а вас уже зчитують. Ваш стиль, постава, енергія – це і є той трейлер, за який люди вирішують, хочу я дивитися цей фільм далі чи ні. Тож давайте зробимо це перше враження таким, щоб після нього вам захотілось довірити щось важливе. І, можливо, це навіть проект на мільйон. А що ж формує перше враження? Напевне, ви чули фразу «зустрічають по одягу», і вона справді працює. Зовнішній вигляд – це перше, що кидається в очі. Уявіть дві ситуації. Перше, до класу заходить учень, м'ята футболка, заспаний вигляд. Другий заходить інший, охайний, з легкою усмішкою, тримається впевнено. Хто справить краще враження? Відповідь очевидна. Ось приклад з моєї практики. На одному конкурсі стартапів два хлопці презентували однакову ідею. Один у спортивному костюмі, другий у піджаку, підготовлений, зібраний весь. Як думаєте, кому дали грант? Правильно, Тому, хто виглядав так, ніби вже готовий до серйозної справи. Але зовнішність – це ще не все. Важить і ваш емоційний стан. Люди вас відчувають, навіть коли ви мовчите. Уявіть, ви знайомитесь з кимось, одна людина зла, роздратована, інша радісна, відкрита, доброзичлива. Хто залишить тепле враження? Звісно, друга. Наші емоції як невидимий сигнал, який передається іншим. Тож тут пригодиться арсенал інструментів з теми про емоційний інтелект. А ще є голос. Впевненість у ньому, чіткість, темп – це те, що доповнює ваш образ і навіть підкреслює вашу особистість. Знову порівняємо двох людей. Одна бурмоче, говорить тихо, губиться в словах, інша висловлює свою думку чітко, впевнено, презентує себе. Хто викликає більше довіри? А чи був у вас момент, коли чийсь голос просто вас зачарував? Ми вже вміємо говорити, але давайте навчимося робити це красиво. Манера мови – це ваш голосовий підпис, тож працюйте над ним. І запам'ятайте просту формулу гарного мовлення. Темп, плюс тон, плюс паузи, наголоси і, звичайно, цікавий зміст. Розберемо по порядку. Тон. Не шепочіть, бо люди не люблять, коли їх щось змушують робити чи напружуватися. Вони не хочуть напружувати, щоб вас почути. Але й не кричіть, це відлякує. Темп. Він повинен бути комфортний. Поспіх видає тривогу, а надто повільна мова заколисує. Паузи, вони як магія, що тримає увагу. Спробуйте прямо зараз зробити паузу. Бачите, як це працює? А про що ж говорити? Не захоплюватись, розповідати лише про себе. Краще цікавтеся іншими, бо це допомагає будувати довіру, створює атмосферу взаємоповаги і відкриває нові погляди, яких ми самі могли не врахувати. Наприклад, вам дали командне завдання і ви хочете поділитися цим. Почніть із запитання, а у вас таке бувало? І коли ділитесь досвідом, розкажіть про лайфхаки, що спрацювало, а що ні. Так ваша історія стане корисною і цікавою. І запам'ятається. І також запам'ятайте, не давайте порад, якщо їх не просять. Просто діліться своїм шляхом. Є ще одна фішка – гумор. Але з ним треба бути дуже обережним. Вдалий жарт може розтопити лід і зробити вас своїм, але невдалий – зіпсувати все враження. А знаєте, що ще круто працює в розмові, крім гумору? Уміння слухати.
Бо якщо жарт – це спосіб привернути увагу, то активне слухання – це спосіб показати, що вам не все одно. Тож давайте розберемо, як слухати так, щоб люди самі захотіли з вами ділитись. Тож, чому важливіше слухати, ніж говорити? Загалом активне слухання – це коли ви вмієте вислухати і відповісти співрозмовнику так, щоб він відчув, що його бачать, чують і розуміють. Це мистецтво, вміння зосередитися, зрозуміти, запам'ятати і проаналізувати. Коли ви слухаєте активно, ви вчитеся на ходу, а також показуєте, ви відкриті. Уявіть, це як суперсила, яка робить вас тим, до кого йдуть за розмовою. І для цього є кілька простих фішок. Перша фішка – тримайте зоровий контакт. Уважно спостерігаючи за співрозмовником, ви демонструєте йому свою щиру зацікавленість ним і темою. Уявіть ситуацію, коли ви розповідаєте своєму другові щось важливе, а він в цей момент дістає свій телефон і відволікається на повідомлення. Правда ж неприємно? Коли людина бачить вашу зацікавленість, це дає людині зелене світло відкритися. Друга фішка – повторюйте основне своїми словами. Це як лайк у чаті. Показує, що ви не просто гортаєте стрічку, а вникаєте. Припустимо, друг каже: «Мене дратує, що в групі ніхто не пише вчасно». А ви такі: так завжди всі тягнуть до останнього. І ваш друг в цей момент відчув, що ви на одній хвилі. Це називається техніка віддзеркалення. Ви повторюєте чи перефразовуєте, щоб показати, що ви чуєте і розумієте. І що це дає? По-перше, уникнення непорозумінь. По-друге, людина відчуває, що її почули. Це як додати вас у близьких друзів інста. І по-третє, це допомагає їй самій розібратися в собі. Третя фішка – ставте уточнюючі питання. Таким чином ви демонструєте співрозмовникові, що не лише слухаєте, а й чуєте його. Крім цього, через уточнюючі питання ви докопуєтесь до суті проблеми, що не менш важливо. Наприклад, хлопець із вашого класу каже: «Не хочу йти на цю вечірку». А ви запитуєте, а чому саме не хочеш? Нудно чи людей не знаєш? І він розповідає, що просто соромиться, а ви вже зможете його підбадьорити і, можливо, запропонувати свою компанію. Проблема вирішена.
Четверта фішка – демонструйте підтримку і розуміння. Кожній людині дуже важливо відчувати, що їх розуміють і підтримують. Тож продемонструйте це, наприклад, такими фразами, як «Уявляю, як тобі з цим складно», «Не знаю, як ти міг з цим впоратись самотужки». Звісно, це дуже неприємно, але все ж. Ці фішки як місток у спілкуванні. Ви говорите, ви чуєте, і це ключ до вершин переговорів. А тепер розглянемо невербальні сигнали, адже мова тіла говорить більше, ніж слова. Психолог Альберт Меграбян визначив, що від шістдесяти до вісімдесяти відсотків інформації ми передаємо саме невербально. Тепер уявіть, ви ще нічого не сказали, але ваша постава, вираз обличчя, жести розказують про вас. Пам'ятайте, мова тіла говорить ще до ваших слів. Давайте розберемо приклад. Учень на уроці завжди сидить згорблений, ніколи не дивиться в очі. Інший тримає спину рівно, слухає уважно і посміхається. І навіть якщо перший знає тему краще, другий виглядає впевненіший та зацікавленіший у спілкуванні. Тож станьте прямо, плечі назад, підборіддя вгору, ви вже випромінюєте силу. Не бійтесь дивитись в очі. Таким чином, ви ніби відправляєте сигнал «Я відкритий». Давайте спробуємо прочитати мову тіла по фотографіях. Отже, тут схрещені руки, а це знак закритості чи дискомфорту. Наступне. А тут посмішка. Посмішка – символ дружелюбності. Це говорить, що людина позитивно налаштована. Наступне – це підняті брові, що виражає здивування або зацікавленість людини. І зауважте, люди підсвідомо копіюють мову тіла співрозмовника, якщо він їм подобається. А тепер почніть це помічати. Та іноді в спілкуванні є бар'єри – психологічні чи технічні, такі як страх осуду, невпевненість, мовний бар'єр, глюки техніки. Знайомо? Давайте розберемо, як же ж їх гасити. І перше, зрозумійте, так буває у всіх. Це нормально, просто треба це зрозуміти і знати, як долати ці бар'єри у спілкуванні. І ось кілька практичних порад. Якщо боїтесь осуду, іноді здається, а що подумають, якщо я скажу щось не те. І тут спробуйте простий трюк, скажіть собі подумки тричі: я роблю все правильно. Потім, попри страх, зробіть маленький крок, наприклад, підніміть руку.
І запитайте, чи можна уточнити. Ну, наприклад, ви на уроці не зрозуміли тему, але подумали, я впораюсь, і сказали, можете пояснити ще раз. Учитель пояснив, а ви відчули полегшення. Я пам'ятаю приклад зі свого студентського життя, коли дівчина на уроці боялась спитати про формулу і сказала собі «я норм» і запитала. А виявилось насправді, що всі в групі хотіли почути це уточнення, і викладач похвалив її за сміливість. Перетворіть невпевненість в силу. Уявіть, що ви свій улюблений герой, і почніть говорити чи представлятись так, як він. Встаньте чи сядьте прямо, а це додає сил. І чесність є сила слова. Ваша сміливість буде нагороджена. А що ж робити, якщо відчуваєте мовний бар'єр? Це коли слів бракує чи мова чужа, будьте чесними. Скажіть «не знаю» чи «допоможіть пояснити». Додайте жести, вони зрозуміли усім. Ну, припустимо, ви на практиці, майстер говорить іншою мовою. Please fix it. Ви кажете, перепрошую, можете уточнити, що це означає? І майстер може сказати вашою мовою, а можливо, сусідній одногрупник вам перекласти. І все ясно. А що робити, якщо перебої зі зв'язком на онлайн-зустрічі? А ви знаєте, що більшість онлайн-проблем через неперевірені налаштування? Тож, перш за все, перевірте мікрофон і камеру перед початком. Це займе п'ять секунд. Якщо щось пішло не так, не панікуйте. Просто напишіть у чат. Не чую, напишіть. Наприклад, на онлайн-уроці зник звук, і ви пишете, що робити. І вчитель надсилає завдання. Все, все вирішено. Або ж дівчина на співбесіді втратила зв'язок і швидко написала: «Зник зв'язок, зараз повернусь». І її похвалили за оперативне рішення. Боїтесь, скажіть собі, я норм. Сумніваєтесь, повторіть подумки, у мене все вийде. Слів нема, покажіть руками. Техніка підводить, пишіть у чат, тренуйтесь, це головне. Говоріть, цей світ має про вас почути. Слухайте, світ має що вам розповісти. Опановуйте мистецтво спілкування. І я дякую, що слухали.